Як за декілька годин з національного героя, який врятував сотні життів, зробити психопата-терориста, який прагне слави та визнання? Відповідь доволі очевидна та вкладеться лише в три літери – ЗМІ. Засоби масової інформації, телебачення, радіо, газети, пабліки. Як ви думаєте, для чого вони існують? Перша ж відповідь доволі банальна – для повідомлення новин, але є ще одна функція, яка не є настільки поверхневою, але саме через це медіа називають четвертою владою. Це формування суспільної думки. Бо, здавалося би, окремо кожне медіа не несе особливої сили. А що, якщо одне повідомлення повторять десяток ЗМІ? А якщо 100? А якщо зі всіх екранів та зі всіх шпальт та динаміків лунатиме одне єдине повідомлення, одна єдина думка? Чи погодитесь ви з нею, навіть якщо б вона була зовсім абсурдною? Знаю, що хтось, можливо, посперечається, але статистика каже, що більшість в це повірить. Саме так ЗМІ формує суспільну думку. Якщо ви скажете, що тут поганого, я наведу вам приклад Річарда Джуела, який, врятувавши сотні життів, побув національним героєм лише 3 дні, а потім практично для кожного американця став терористом номер 1. Вітаю, товариство, ви на каналі «Засновано на реальних подіях». Мене звати Михайло Стах, і сьогодні я розповім вам про теракт, який стався у 1996 році під час проведення Олімпійських ігор в Атланті. Радше за все, про нього небагато хто чув, оскільки теракт був не настільки масштабним. Під час нього загинуло двоє людей. Але ця терористична атака могла б забрати набагато більше людських життів, якби не Річард Джуел. Ця історія стала основою для фільму Річард Джуела, режисером якого є Клінт Іствуд. Отож, літо 1996 року. На найбільше спортивне свято планети Олімпійські ігри в Атланту, це в Штатах, з'їжджаються десятки, а то й сотні тисяч людей. Панує дружня святкова атмосфера, люди радіють перемогам своїх фаворитів. Саме ж місто перетворюється на справжній карнавал. Майорять прапори держав з усіх країн світу, лунають пісні, проводяться концерти популярних гуртів. Ця літня олімпіада, до речі, стала дебютною для України у статусі незалежної держави. На цих змаганнях загалом наші спортсмени здобули 23 медалі, з яких 9 були золотими. Цей результат і досі залишається найкращим за часи виступів України на Олімпійських іграх. І, до речі, одним з олімпійських чемпіонів тоді став Володимир Кличко. Паралельно з цими подіями розвивається історія Річарда Джуела. Річард ріс у суворій баптистській родині. Йому з дитинства прищеплювали правильні моделі поведінки, ввічливість та толерантність до ближніх. У середній школі його не цькували, але друзів можна було перерахувати на пальцях. Згодом він вступив до технічного коледжу, а опісля став працювати автомеханіком, щоб утримувати себе та свою матір. Бо на той час вони залишилися удвох. У дитинстві сім'ю залишив біологічний батько Річарда, а опісля аналогічно повівся його відчим. У стосунках чоловіку також не щастило, його покинула дівчина, якій він освідчився. Можливо, переломним моментом у його житті став епізод, коли він, працюючи менеджером в продуктовому магазині, запобіг крадіжці. Тоді він зрозумів своє життєве призначення – бути правоохоронцем. З того часу Джуел пробував себе у різних амплуа, працюючи то приватним детективом, то тюремником в офісі шерифа чи охоронцем. На курсах підвищення кваліфікації в поліцейській академії Джуел був серед найкращих. Тоді й здійснилася його мрія офіційно стати правоохоронцем.
Однак величезне прагнення захищати закон бувало виходило йому боком. Він готовий був працювати по 14 годин на добу, що позначалося на його фізичному стані. Якось він розбив патрульний автомобіль, погнавшись за підозрілою машиною. Водночас були й доволі успішні випадки. Він декілька раз затримував грабіжників та навіть був нагороджений за роботу у добровільному рятувальному загоні. Однак бажання встигати скрізь і всьому псувало йому репутацію. Нерідко він виходив за межі своєї юрисдикції. Наприклад, працюючи охоронцем у коледжі, йому було дозволено працювати тільки в межах кампусу. Попри пряме обмеження, Джуел часто ганявся по дорозі біля коледжу за машинами, які перевищували швидкість. Одночасно він доволі жорстко слідкував за дотриманням закону на території кампусу, забороняючи студентам будь-які правопорушення, включно з розпиванням алкоголю та вживанням наркотиків. Студенти не сприймали цих методів та жалілися директору, що стало причиною звільнення Джуела з посади. Після звільнення у Річарда з'явилася думка попрацювати на Олімпіаді в Атланті або в ролі поліціянта, або, якщо не складеться, хоча б охоронцем. Він напросився до матері, щоб тимчасово пожити в неї. Його взяли на роботу охоронцем в одну з компаній, в зоні відповідальності якої був Олімпійський парк у центрі Атланти. Так Річард опинився на порозі головних подій у своєму житті. Олімпійський парк у центрі Атланти сягав 85 тисяч квадратних метрів. Усю увагу відвідувачів зазвичай забирала велика сцена, де виступали музичні гурти. Поруч розташовувалися намети з кондиціонерами, будки з хот-догами та сувенірні магазинчики. Щодня туристи переповнювали парк, танцюючи біля сцени або обговорюючи змагання на лавках, ховаючись від сонця у тіні дерев. Спекотно було навіть уночі. Іноді до вагітних у парку підходив товстий вусатий чоловік із надписом «Охорона» на спині. Він мило посміхався і пропонував охолоджену воду. Ще він приносив пляшки з водою поліціянтам, з якими довго розмовляв про роботу. Велика фігура Річарда Джуела завжди вирізнялася в натовпі. 26 липня Річард Джуел вийшов на 12-годинну зміну. Це мав бути ще один складний, але звичний день. В олімпійську лихоманку важко доводилося всім, наприклад, співробітникам диспетчерської служби 911. Їм надходило дуже багато різних дзвінків. В один момент поблизу свого робочого місця, обладнаного біля вежі зі світломузикою, Джуел натрапив на чотирьох п'яних підлітків, які розкидали пивні банки. Вони нахамили йому, і він доповів про подію. Разом зі співробітником групи швидкого реагування Томом Девісом вони попрямували до хлопців. Коли ті встали та пішли, Річард звернув увагу, що під лавкою лежить патрульний рюкзак у камуфляжному забарвленні, популярний серед американських військових під час в'єтнамської кампанії. За тиждень до цього в Олімпійському парку вже знаходили такий рюкзак, і тоді все обійшлося. Спочатку Річард поставився до знахідки легковажно, вважаючи, що його залишили підлітки. Однак хлопці цієї версії не підтвердили, коли їх наздогнали з розпитуваннями. Тоді Джуел відчув тривогу. В думках він швидко перерахував список речей, які необхідно було зробити у таких випадках. Річард зв'язався з начальником Бобом Арінгом, який керував нічною зміною служби безпеки того дня, а його колега своєю чергою зателефонував саперам Олімпійського парку.
Через деякий час рюкзаком зайнялися фахівці. Два федеральні агенти, які відповідали за розмінування, опустилися на коліна, щоб його оглянути. Один почав повільно розстібати ремені і в якийсь момент завмер, припинивши роботу. Потім обидва агенти відсахнулися від рюкзака і почали відходити якнайдалі. Вони зрівнялися з Річардом і продовжили відступати з білими від страху обличчями. Начальник охорони наздогнав їх і спитав, наскільки велику бомбу вони знайшли. Ті лише сказали, що дуже велику. На запитання, чи потрібно евакуювати людей, один із них закивав. Пізніше експерти встановили, що бомба виявилася настільки потужною, що якби не дії Річарда та решти, жертв було у рази б більше. Її відмінно спроєктували, усередині були шматки металу у формі літери В та каністри, наповнені цвяхами та шурупами. Вага вибухового пристрою складала 40 кілограмів. Джуел побіг у вежу, виштовхуючи звідти техніків, які не розуміли, що відбувається. В результаті Річард звідти евакуював 11 людей. Біля рюкзака зібрався натовп, але щоб не почалася паніка, Арінг не говорив про бомбу, тільки про підозрілий предмет. Це переконало не всіх, хтось, як і раніше, стояв та не рухався. Річард разом із рештою почали формувати периметр безпеки, розчищаючи восьмиметрову зону біля лавочки. «Відійдіть від цього місця, будь ласка», повторював він знову і знову, звільняючи простір. І тут пролунав вибух.
We had the privilege of working with this.
Усередині рюкзака була шрапнель. Це розривний артилерійський снаряд, начинений кулями, призначений для ураження живої сили ворога. Після вибуху кулі зі свистом полетіли в різні боки. За щасливим збігом обставин рюкзак трохи зрушили під час огляду, тому більшість цих куль полетіла в небо. Також вибухнула лише одна з трьох каністр, в якій були цвяхи. Начальник охорони стояв за 10 метрів від бомби, коли вона вибухнула. Він отримав осколкові поранення в ліве плече та ліву ногу. Коли він підвівся, то у парку стало дуже тихо, а поруч був Річард, який вже надавав допомогу постраждалим. Внаслідок вибуху загинула вболівальниця Еліс Хоторн. Поранення різного ступеня важкості отримали ще 111 людей. Другою жертвою теракту визнали 40-річного турецького оператора новин, який помер від серцевого нападу, коли біг на місце подій. Як результат, Річард Джуел запобіг теракту світового масштабу. Жертв могло бути в багато разів більше. І Олімпіаду б цілком ймовірно припинили, що, як згодом з'ясувалося, було однією з цілей терориста. Річарду аплодувала вся Америка. Журналісти приділяли йому не менше уваги, ніж топовим олімпійським чемпіонам цих змагань. І здавалося би, на цьому все мало завершитися. Але скинути Річарда з героїчного Олімпу поспішила кримінальна репортерка щоденної газети «Атланта Джорнал» Кеті Скраггс. Ця жінка, яка завжди прагнула опинитися у гущавині подій. І якщо цього вимагала ситуація, могла ризикнути життям. Скраггс працювала кримінальним репортером багато років і обросла зв'язками на найвищому рівні.
Дізнаючись зі своїх джерел про кримінальні події, вона іноді випереджала навіть поліцію. Одного разу після вбивства Скраггс приїхала першою на місце злочину та проникла до будинку через вікно. Коли правоохоронці увірвалися до помешкання з трупом, вона вже була там та запиталася їх, чому вони так довго їхали. Саме Скраггс стала співавтором статті, де національного героя Річарда Джуела представили головним підозрюваним у справі про вибух в Олімпійському парку. На момент публікації Річард справді був таким. Враховуючи колосальний резонанс, влада вимагала від ФБР якнайшвидше знайти винного. В ті часи ФБР любили складати профіль гаданого злочинця. І на думку федералів, Джуел у нього дуже добре вписувався. До того ж, на Річарда попросив звернути особливу увагу його колишній роботодавець вищезгаданого коледжу Рей Клір, який, побачивши національного героя по телевізору, вирішив зв'язатися з ФБР і розповісти, що буцімто Джуел завжди любив перебувати в центрі уваги. До Річарда відправили агента, якого той вважав за друга. Вони довго розмовляли про події у парку. Джуел, щиро ділячись своїми думками та враженнями, намалював схему світлозвукової вежі, багато розповідав про вибух та можливу конструкцію бомби. Він не знав, що на його співрозмовнику висить мікрофон для прослуховування. У результаті в ФБР з'явилася робоча версія, що Річард сам підкинув рюкзак. Звісно ж, ця інформація була цілком таємною та не підлягала розголошенню. Однак Кеті Скраггс дізналася про це першою зі своїх джерел. Річард Джуел, 33 роки, колишній співробітник правоохоронних органів, відповідає профілю самотнього терориста, написала Кеті у статті. На сторінках цієї газети додали, що Річард звертався до них та інших видань, щоб пропіарити себе на історії з терактом. Але це виявилося грубою помилкою, допущеною через бажання якнайшвидше випустити сенсаційний номер у тираж. Пізніше Скраггс до останнього приховувала своє джерело, яке розкрило їй цю інформацію, не погодившись видати його навіть під загрозою ув'язнення. Ця стаття стала справжньою інформаційною бомбою, яку одразу ж підхопили усі тогочасні медіа. Стаття дала пуск ланцюговій реакції, яка поширювала інформацію про Річарда-терориста по всій Америці. Після цієї публікації життя Річарда Джуела покотилося у прірву. Що цікаво, це саме сталося із журналісткою. Про неї я трішки згодом розповім. Важко собі уявити, але дотримуючись цієї версії, ФБР не змогли швидко прорахувати очевидні прогалини у цій історії. Перед вибухом у службу 911 зателефонував терорист та попередив про те, що він заклав бомбу в парку. Дзвінок був здійснений майже о першій годині ночі, а хвилиною раніше Джуел зателефонував начальнику охорони, повідомляючи про знайдений рюкзак. Тож очевидно було, що Річард фізично не встиг би добігти до телефонних будок, які були за 5 хвилин ходьби від вежі, повідомити про бомбу та повернутись назад. Але після публікації статті механізм був вже запущений, і ФБР не збиралося так просто визнавати свою помилку та продовжили тиснути на Річарда. Незабаром до будинку Джуела, який ще нічого не підозрював, прийшли агенти ФБР та попросили його поїхати із ними до штаб-квартири ФБР. Буцімто для того, щоб допомогти зробити навчальний фільм про те, як знешкодити бомбу. Джуел ще не розумів, до чого все йде, тому без зайвих слів погодився. З цього моменту за Джуелом встановили надщільне спостереження, яке зняли лише за 88 днів.
Джуела одразу ж насторожило, що оператор, який знімав навчальне відео, був надто напружений і надто пильно дивився на нього. Якоїсь миті йому підсунули на підпис папери, в яких він відмовлявся від своїх прав, нібито це було потрібно для того, щоб відео виглядало природно. Тоді він зажадав адвоката, і одразу все змінилося. ФБРівці одразу ж змінили свою риторику. Річарду таки вдалося додзвонитися до адвоката, свого старого знайомого Вотсона Брайанта, який, тільки почувши про навчальний фільм, вигукнув, що Річард ідіот та повинен негайно йти звідти, оскільки він не був офіційно затриманим. Звичний світ Річарда та його матері Боббі Джуел розбився на шматочки. Улюблений журналіст Боббі залізним голосом сказав з екрану, що її син вбивця, якого ось-ось заарештують. На задньому дворі їхнього будинку з'явилися телевізійні машини, де чергували величезні групи репортерів, які намагалися отримати ексклюзив. Приїхавши до будинку Джуелів, адвокат Вотсон Брайант, з яким Річард був знайомий майже 10 років, насамперед запитав чоловіка, чи то не він підклав бомбу. Навіть адвокат засумнівався у невинності свого друга під впливом масової істерії. Втім, Річард продовжував повторювати, що це не він. Однак цілодобове стеження тривало. Кожен крок Джуела аналізував спеціальний штаб федеральних агентів. Навіть залучали експертів, які читали розмови Річарда по губах. Річард та його мати стали заручниками у власному будинку. Їм доводилося писати один одному записки, якщо вони хотіли, щоб розмова залишалася конфіденційною, оскільки прослуховування було скрізь. Коли репортери бачили силует когось із них у вікні будинку, в один момент звучали десятки спалахів фотокамер. Згодом Джуел розказував, що коли його мама виходила з дому вигулювати собаку, то чула тисячі прокльонів у свою сторону. Люди кричали їй, що це її син вчинив теракт у парку, та бажали обом смерті. Найцікавіше, що здебільшого це кричали телеоператори та фотографи, розраховуючи, що на обличчі матері з'являться потрібні емоції для влучної фотографії. За день до закриття Олімпіади до Річарда знову завітали фахівці з ФБР, цього разу, щоб висмикнути з голови волосся і зняти чергову порцію відбитків пальців. Після цього адвокат Джуела зробив серйозні кроки, щоб змінити ситуацію на користь свого клієнта. Скориставшись старими зв'язками, він вийшов на експерта, який перевіряв людей на детекторі брехні. Під запис Джуелу поставили всі необхідні питання, і знову стало зрозуміло, що він невинний. Втім, ні ФБР, ні ЗМІ не збиралися зупинятися та продовжували гнути свою лінію. Вже відомій нам Кеті Скраггс вдалося провести інтерв'ю з адвокатом Річарда. Як наслідок, вона написала замітку, в якій повідомила, що Джуел зберігав удома фрагменти бомби. Перекрутивши слова Вотсона, який сказав їй, що Джуел зберіг в себе як сувенір фрагмент від лавочки, під якою була бомба. Інші репортери одразу ж роздмухали цю історію по всій країні. З'явилася навіть версія, що Річарда бачили за кілька днів до вибуху із фрагментами бомби. Інформаційний терор родини не зупинявся. Суспільство, яке час від часу підігрівали подібні статті в ЗМІ, було готове лінчувати Джуела за злочин, якого він не скоював. Подібна ситуація могла зламати психіку будь-кого, але Джуела на диво трималися. Однак журналісти не соромилися в епітетах. В жовтих ЗМІ його називали сільським Рембо, жирним невдахою.
Один із журналістів порівняв Річарда зі злочинцем, який поранив американську фігуристку Ненсі Керріган перед Олімпіадою, інший із серійним убивцею Вейном Вільямсом. Переломним моментом у боротьбі Джуелів проти цілої системи став виступ матері Річарда на телебаченні.
My son is innocent. Mr. President, please clear my son's name.
Боббі Джуел, заливаючись слізьми, щиро переконувала усіх, що її син не винен. Усі бачили лише жінку, вбиту горем, зламану тим фактом, що їй цілодобово разом із сином доводиться терпіти тиск усього американського суспільства, ЗМІ та спецслужб. Як результат, багато відомих людей відправили їй дорогі подарунки як моральну підтримку, які вона потім пожертвувала на благодійність. 26 жовтня, майже через 3 місяці після вибуху в парку, Річард отримав листа від Міністерства юстиції, в якому повідомлялося, що він більше не був підозрюваним. Втім, у листі не було жодних вибачень за те, що Джуелам довелося пережити за цей час. Незабаром Річард Джуел з'явився перед журналістами, де заявив, що 88 днів йому довелося жити як у кошмарі, відчуваючи себе загнаним звіром, якого переслідують без зупину і хочуть вбити. Він заявив, що у божевільному прагненні виконати план агенти ФБР та журналісти майже знищили його та його матір. А також насамкінець додав, що, незважаючи на все, спробує повернутись до правоохоронних органів, оскільки допомагати людям це було тим, чим він завжди хотів займатися. Після виключення зі списку підозрюваних Джуел подав позови про наклеп проти ФБР та провідних американських газет, серед яких були Atlanta Journal, CNN, NBC News та New York Post. За його словами, саме перша стаття в газеті Atlanta Journal стала причиною всіх наступних подій, які суттєво погіршили життя його та матері. За іронією долі, саме ця газета стала активно протистояти Річарду в судових інстанціях. Верховний суд Джорджії кілька років розглядав цей позов, і вже після смерті Джуела вийшло рішення на користь газети. Суд вважав, що оскільки статті загалом були правдивими на момент публікації, вони не можуть бути підставою для позову про поширення порочних відомостей. Тобто всі дії журналістів та ФБР по своїй суті не перевищували норм закону. Те, що Джуел був підозрюваним після вибуху, це було цілком нормально, це звична практика. Втім, вона мала бути конфіденційною. Те, під яким кутом подавалася ця інформація у публічний простір, та як журналісти обігрували цю історію, роблячи із неї сенсацію, призвело до таких трагічних наслідків для Джуелів. І водночас такий масштабний розголос у пресі зробив заручниками власної початкової версії ФБР. Їм набагато легше було б визнати свою помилку, якщо б за цим не слідкувала вся країна. Однак інші газети знайшли собі сили хоча б частково визнати свою провину. CNN врегулювала позов про наклеп за неназвану суму, однак із зауваженням, що висвітлення тих подій було справедливим і точним.
NBC News довелося заплатити півмільйона доларів за заяву, яку зробив Том Броко, улюблений репортер Бобі Джуел, який в ефірі сказав, що Річард вбивця, а ФБР близькі до перемоги у справі Річарда Джуела і що, ймовірно, його заарештують просто зараз. Не обійшов Річард і свого колишнього роботодавця в коледжі, звинувативши його в тому, що той дзвонив ФБР і журналістам, надаючи їм хибну інформацію про нього, описуючи його як фанатика зі значком копа. Як результат, навчальний заклад також заплатив неназвану суму. Через 2 роки Річард одружився з дівчиною на ім'я Дана. Вони переїхали на ферму, яку купили разом, і стали жити на півдні Атланти. Цього ж року колишнього американського військового та терориста Мормона Еріка Рудольфа було названо новим підозрюваним у справі про вибух в Олімпійському парку. Довгий час він входив до п'яти найбільш розшукуваних ФБР злочинців-втікачів. Його заарештували аж у 2003-му в результаті облави. Через 2 роки Рудольф визнав себе винним у теракті в Атланті. Всі зізнання він зробив для того, щоб укласти угоду та уникнути страти. У результаті Рудольфу дали 4 довічні ув'язнення, і зараз він перебуває в одній із в'язниць Колорадо. Лише після арешту та зізнання Еріка Рудольфа люди остаточно перестали шепотітися за спиною Річарда Джуела. Він повернувся до правоохоронних органів, як і хотів, і до кінця життя кожного 27 липня приходив на місце вибуху, щоб покласти троянду та віддати шану Еліс Хоторн, яка загинула у цей фатальний день, прийшовши в Олімпійський парк разом із молодшою донькою відсвяткувати її день народження. Річард Джуел помер у 2007 році від хвороби серця, яка розвинулась внаслідок діабету. Втім, його дружина згадувала, що події цих 88 днів пекла переслідували Річарда до останніх днів його життя. Він став параноїком і часто перевіряв, чи бува за ним хтось не стежить. Вночі його часто турбували кошмари, пов'язані з цими подіями. І наостанок декілька слів про журналістку Кеті Скраггс, яка, можливо, свідомо чи несвідомо стала каталізатором усіх вище згаданих подій. Вона померла на 6 років раніше Річарда. Причиною смерті назвали отруєння морфіном. Визначити, чи передозування було навмисним чи випадковим, не вдалося. Скраггс та її газета до останнього не визнавали свою помилку. Вони були впевнені, що не зробили нічого поганого. По суті, Кеті була просто репортером, яка розповіла історію, підкріплену своїми джерелами в органах, яких вона, як я вже згадував, не здала навіть під страхом ув'язнення. Незважаючи на те, що як і газета, так і сама журналістка мали спільну думку стосовно цієї історії, справа Річарда Джуела катастрофічно вдарила по її кар'єрі та по здоров'ю. Її позбавили постійного робочого місця в газеті, а сам колектив зробив її вигнанкою. Стрес через судовий позов Джуела вилився в декілька арештів, пов'язаних з алкоголем. Здоров'я також підводило, потрібно було лікуватися, а платити не було чим. Як результат, смерть у 42 роки. Ця історія є доволі показовим прикладом того, якою небезпечною може бути інформація у руках журналістів, якою силою можуть бути наділені як і ЗМІ, так і всі медійні люди, включно з блогерами, які також формують думку суспільства. Сьогоднішня історія не була настільки масштабною, як, можливо, деякі інші, але я сподіваюся, що вона була вам також цікавою. Якщо так, не забудьте поставити вподобайку, коментар та підписатись, якщо ви ще цього не зробили.
Вже через тиждень новий випуск. А поки це все, до нових зустрічей на просторах Ютубу.